На зв'язку Аліна Пониполяк, завідувачка кафедри теорії та історії держави і права Національної академії Служби безпеки України. Пані Аліно, вітаємо вас.
Добрий ранок.
Вітаю.
Ми сьогодні, через 11 років, та також емоційно переглядаємо ті кадри з Майдана 2014 року. Пані Аліно, чи можемо ми тепер з висоти сьогоднішнього дня розмірковувати вже про історичне значення тих подій?
Насправді в історичній науці є така думка, що про подію і осмислення події варто говорити через бодай 40 років, але безумовно та подія, яка відбулася в 2014 році, це революція гідності, це вибір безпосередньо нашого народу і свого майбутнього вектору. Сьогодні ми вже можемо розпочинати осмислювати ті події і говорити про них в контексті нашої історії, враховуючи те, що відбувається сьогодні у нас в Україні. Адже коли я брала участь в конференції в Лейпцизькому університеті, ми говорили про посттравматичні досвіди і також про геноциди і так далі. І я згадала Майдан, і мої німецькі колеги одноголосно дійшли до такої думки, що насправді Майдан – це продовження фактично того нашого вибору українців, які ми зробили і робимо сьогодні. Це Україна без диктатури, Україна вільна, суверенна, незалежна держава, Україна, яка сьогодні вже виборює зі зброєю в руках від того руського міра, від Москви, і показала це вперше в 2014 році, і сьогодні далі ми продовжуємо нашу боротьбу за власну незалежність, за власний суверенітет.
Пані Аліно, ви говорите про те, що і дуже багато ваших колег тоді в 13-14 роках під час Революції Гідності розпочався той важкий тернистий шлях нашої боротьби. І дехто з ваших колег каже про те, що та революція не завершена. Коли ми зможемо сказати, що все завершено, ми переможці, позаду стільки всього пережитого? Чи зможемо ми це колись сказати?
В 2014 році я була студентка університету і безпосередньо брала участь в цих подіях. І я згадую, коли 22 лютого 2014 року президент Янукович втік з території України, тоді ми дуже сильно тому раділи і вважали, що це вже тоді була така наша маленька перемога, хоча надії як такої великої не було. Всі розуміли, що ми робимо, для чого ми стоїмо і знаходимося на Майдані. І після перших там загиблих на 61-й день Майдану на місцях протестів було, власне, застрелено перших двох активістів.
про яких ми безумовно пам'ятаємо. І коли через 2 дні фактично втікач, президент, так би мовити, він покинув територію України і втік до Росії, ми вже тоді це оцінювали як нашу маленьку перемогу. Але маємо, що маємо. Вже з 20 лютого фактично розпочалося вторгнення Російської Федерації на територію України. Якщо ми згадаємо, звідки війна ця почалася, то вона розпочалася з анексії Криму. І якраз 20 лютого 2014 року диктатор, московський диктатор Путін, він, власне, і видавав ці медальки своїм, так би мовити, зеленим чоловічкам за взяття Криму. І це відбулося якраз 20 лютого. Дуже символічно, що вони прекрасно розуміли, що український народ буде боротися за власну державність і відстоювати власну державність. Вони вже розуміли, що вони на той момент програли. Сьогодні ж нам важливо тримати єдність всім, спільно з нашою владою, спільно з нашим президентом, триматися, бо тільки всередині, коли українці об'єднані. До речі, історія Майдану, вона показує нам те, що коли ми з вами є об'єднані, ми можемо робити великі справи, ми можемо відстояти свою власну державність. Повномасштабна війна показала, що зусиллями всього нашого населення ми змогли відстояти, встояти у ці перші критичні дні війни. І найважливіше те, що стратегічно наша країна повернулася спиною до свого минулого і сказала, що ми більше не хочемо в тюрму народів, до Совєтського Союзу, і ми хочемо бути частиною Європи. І, до речі, важливо те, що навіть Майдан був підтриманий всіма європейськими країнами, всіма демократичними країнами в різних містах, бо ми так знаємо, що майдани відбувалися локальні і в Донецьку, і в Харкові, і в Луганську, і в Криму навіть. По всій території України відбувалися майдани, але в різних містах, в країнах, там, в Канаді, в США, в Німеччині, в Польщі, в Великобританії виходили місцеві активісти і влаштовували акції на підтримку Євромайдану, і це також вплинуло на уряди тих країн у підтримці України і українського народу. Так само, до речі, примітно, як і під час повномасштабного вторгнення Російської Федерації до України, вся Європа також почала організовувати мітинги на підтримку України і вже своїми діями безпосередньо почали підтримувати нас.
Пані Аліно, тут, знаєте, варто додати, що серед тих активістів, ви сказали про те, що були студенткою, було чимало молодих людей у віці від 13 до 20 років. Вони ще були підлітки, але вони зробили свій вибір. І Важливо, що вони потім зробили свій вибір. Ті хлопчаки і дівчата, які були на Майдані в такому юному віці, вони потім стали на захист держави. Хтось раніше, а хтось пізніше, попри їх юний, але в той же час свідомий вік.
Там буквально 30 секунд у нас залишається. Ви, пані Аліно, казали про те, що говорите, зокрема на цю тему зі своїми закордонними колегами. Скажіть, будь ласка, чи розуміють вони феномен Майдану, чи треба це пояснювати?
Якщо ми говоримо про інтелектуальне коло наших, той ж самий Тімоті Снайдер і інші історики, дослідники в Гарвардському університеті, це все прекрасно розуміють. І вони, до речі, мною названий Тімоті Снайдер, він підтримує Україну, і його дружина Марсі Шол написала дуже гарну працю про якраз Революцію гідності, про Майдан, про вибір, про демократію. І ця книжка, вона видана величезними накладами по всьому світу. В Америці була дуже популярною і вийшла в топ BBC книг. Але цього мало, як на мене, тому що ми самі повинні також, мета кожного українця за кордоном, тут всередині України, перше пам'ятати, друге говорити і розповідати те, чому українці повстали проти там, диктатора і вийшли на Майдан, чому Україна себе бачить європейською країною і чому, власне, сьогодні розпочалася і діє далі ця війна, і що ця війна не просто за наш особистий вибір, а ця війна за нашу ідентичність, за існування нашої держави.
Пані Аліно, даруйте, я змушена вас зупинити, тому що маємо рухатись до новин.
Дякуємо. Обмежені в часі.
Короткий підсумок. Маємо знати свою історію для того, щоб будувати наше майбутнє. Безмежно вдячні вам за те, що були з нами. Аліна Пониполяк, завідувачка кафедри теорії та історії держави і права Національної академії Служби безпеки України. Вчіть історію України.